В тридцять другому році то ще якась бараболя, бараболя чи буряк був, чи щось таке, може, наквасили огірки, чи щось, може, було. А вже в третій не було нічого. Не було нічого. Люди вже ходили, вже сіроточки такі в траві, як навесні то їли то. Не було нічого. Нічого не було. Мені залишилося в пам'яті, що я була дуже пухла, голодна, немічна. Я вже не могла устати. Але так їсти хотіла, що вже не знати що. І якось так на, від Бога я молилась багато, і мама молилася. І мама пішла в яму і знайшла їжака. Ви знаєте, що то їжак? Вона там знайшла їжака. І вона його почистила і спекла. То я була мала, вона мені більше дала, сама трошки взяла, і мені то дало життя. О, я не знаю, багато загинуло, бо люди лежали, не було кому зарити, бо люди сили не мали яму викопати. Пухлі були, не мали сили. Один чоловік побачив кота напроти моєї хати, а то такий горбик був зелений, трава росла. І кіт ішов, біг. А він за ним думає, я його зараз злапаю і зварю, чи спечу, і з'їм, буду вже не голодний трохи. І кіт утік, а чоловік упав і помер, і не було кому його взяти, за, за, поховати.